Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий базовий жакет в сірому кольорі, 42 або 14 розмір. Взяла його, оскільки тут чудовий склад, це 100% вовна верх, підкладка 100% поліестер. Жакет в ідеальному стані, без дефектів, він такий от сірий, графітовий, і загалом я такі от відтінки дуже люблю. Жакет іде по фігурі, приталений, дуже класно сів в плечах, як треба. Єдине, що мені його довжина не дуже подобається, хотілося б все-таки, щоб він був трішки довшим. Собі його б не купляла, оскільки він для мене надто класичний. Я все-таки, якщо б купила собі жакет, то більш такий в розслабленому стилі, кежуальному, аби можна його було носити з джинсами. Далі знайшла ось такий гольф, він теж базовий, в такому бежевому відтінку, йде в рубчик, це 100% бавовна, розмір вказаний XL, але, на жаль, почала до нього придивлятися і знайшла дефект, на рукаві є плями. Дуже шкода, оскільки річ якісна, з хорошої тканини, вона базова і ніколи не буде лишньою в гардеробі. А ми з вами рухаємося далі. Далі буду приміряти ось таку блузу від Banana Republic. Бренд, напевно, вам відомий, він якісний, хороший, дорогий. Розмір вказаний L, вона йде з такої напівпрозорої тканини. На жаль, бірка тут така от затерта, зіпрана, але можна прочитати, що у складі є віскоза. Блуза вільного крою, рукавчик тут довгий, теж такий от об'ємний, загалом мені подобається. Вверху вона має розріз і утворюється такий от V-подібний виріз, защіпається вона на гудзики до половинки. Дуже навіть базова теж, можна сказати, річ, до джинсів, до будь-чого підійде. Щоправда, на ній я також помітила дефект, ось тут на рукаві є така от мініатюрна руда плямка, не знаю, відпереться, не відпереться, але не буду ризикувати. І гляньте, якого класного насиченого кольору знайшла сорочку від Next, це такий от ядрьоний рожевий колір, дуже акцентний, звісно, не кожен буде такий носити, ще й не кожен любить рожевий колір. Вказано, що це на 13 років блуза, але вона така йде оверсайз, і на мене вона також підійшла. Єдине, що, можливо, рукава тут трішки закороткі. А загалом мені дуже подобається, склад тканини тут чудовий, 100% бавовна, вона натуральна, і крій мені тут дуже подобається. Якщо б вона була в білому кольорі, можна би було навіть так закрити очі на цей от короткий рукавчик і собі купити, носити, просто закочувати як 3/4 цей рукав. А цей колір все-таки для мене занадто яскравий, хоча я люблю рожеві кольори, але більш такі пастельні.
І саме в такому пастельному кольорі взяла собі ось таку сорочку, вона вельветова. Тут такий от мікровельвет, хтось мене просив приміряти штани такі, ну штанів не знайшла, але знайшла ось таку от сорочку, вона дуже м'якенька, класний такий пудровий у неї рожевий відтінок. Тут у нас такі от бірочки, незрозумілий склад, але думаю, що це бавовна. Розмір був вказаний XL, тобто її можна носити і поверх чогось в розстібнутому вигляді, як накидку там на футболки, на різні водолазки, а можна і ось так, просто як самостійну річ, як я зараз одягнула. Ця сорочка ідеально підійде якраз для такої прохолодної пори року, адже вона доволі тепла і щільна. Сорочка в ідеальному стані, взагалі без жодного дефекту. Як вам, пишіть в коментарях. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. І ще взяла ось таку сорочку від Папая, щоправда, це 10 розмір і на вигляд вона така от малесенька, компактна. Мені, скоріше за все, не підійде, але вона мені сподобалася, адже тут і склад непоганий, 85% віскоза, і колір дуже такий от класний, такий молочний, він світлий беж. Ось так вона виглядає в примірці, має дві накладні кишеньки. Якщо її вдягнути на еску, тобто на відповідний розмір, буде виглядати дуже стильно і круто. На жаль, мені вона по розміру не підійшла. І взяла до примірочної ще ось таку сорочку, вона абсолютно не в моєму стилі, адже занадто яскрава, занадто акцентна. Вона, бачите, такого яскравого насиченого зеленого кольору, ще й на ній такі дуже акцентні великі квіти. Тут розмір 10, склад тканини теж хороший, це 100% віскоза. Сорочка мені, як і попередня, не підійшла по розміру, вона надто малесенька, але дуже яскрава. Хочу трішечки розбавити своє відео, оскільки так сама полюбляю більш пастельні тони. Знаю, багато хто з вас любить щось яскраве. Напевно, вам цього в моїх оглядах бракує. Якщо так, то пишіть в коментарях. Інколи буду брати речі, які б, можливо, сама не носила, але вважаю їх доволі цікавими. А ось таку смугасту кофтину я б точно носила, це Zara дуже акцентна, попри те, що тут є ці камінці, вони мені абсолютно не заважають і подобаються. Щоправда, вона з цієї сторони замазана тоналкою, і я спочатку подумала, нічого страшного, це зсередини можна буде відіпрати, але, на превеликий жаль, потім на спині побачила ще плями. Плями, скоріше за все, від кави. Я так розумію, їх вже намагалися випрати і безуспішно, тому не буду ризикувати, навіть не буду приміряти. Наступними буду приміряти ось такі джинси, це Levi's, вони дуже красивого темно-синього кольору з такою коричневою ниткою, прострочкою. Вони йдуть завужені, навіть можна сказати, вони такі от в обтяжку, це скіні. Сама тканина по собі не цупка, легенька, вони більш підійдуть для літа, для весни і виглядають як легінси, тобто повністю облягають ніжку. Дуже класно вони сіли вверху, не завеликі, це для мене така от велика рідкість, адже переважно вони в мене в талії усе дуже широке, спадає, а тут просто ідеальна посадка. Вони дещо занижені, вони хорошої довжини, можна їх навіть трішечки загнути, І ось так, власне, виглядають в примірці. Мені надзвичайно сподобалися. І я от довго думала, купляти, не купляти, оскільки зараз зима, напевно, вони не по сезону, і не купила. Зараз трішечки шкодую, адже джинсів ніколи не буває забагато, як не як це левіси, ще й в дуже гарному стані були. І знайшла ще ось такі штани. Підкладка тут 100% віскоза, а верх 100% вовна. Просто чудовий склад, це дуже класний, дорогий бренд. Вони йдуть наверху защіпами прямого крою, але, на жаль, вони маленького розміру, я в них не помістилася. Прям дуже круті штани, супер якісні, з супер складом. І перед тим, як перейти до сумок і взуття, покажу вам ціни. Левіси заважили на 163 гривні, така от символічна ціна доволі. І вовняні штани заважили на 141 гривню. Кілограм сьогодні коштує 349 гривень. І показую вам взуття, взуття також вагове. Були ось такі угі, зараз угі в тренді, актуальні, ще й ось такі от низенькі, щоправда, це 41 розмір, і вони б мені не підійшли, і вони не натуральні, це така як тканина. Хоча стан у них дуже гарний і виглядають вони теж класно. Ось такі ще були кеди, вони такі ажурні, цікаві, оригінальні, але теж це якийсь великий розмір, мені б вони не підійшли. Стан ідеальний, взагалі нової речі, можна сказати. Ось такі ще були балетки від Primark, такі вони мають тиснення під рептилію, але це замінник. Стан також хороший. Ось тут були адідаси, вони, щоправда, вже видно ношені і мають носики такі от замазані. Ось ці такі високі кеди доволі непогані, але збоку теж вони, на жаль, замазані. А це щось схоже на вінтаж, такі от гірчичні черевики. Вони повністю шкіряні, верх тут замша, а всередині шкіра. Написано було, що виготовлені вони в Іспанії. За моїми спостереженнями, до речі, іспанське взуття дуже якісне і переважно виконане з натуральних матеріалів, тобто з натуральної шкіри, з натуральної замші. Ось такі ще були білі лофери, це фірма Next, вони в гарному стані, 39 розмір, але якщо не помиляюсь, це не натуральна шкіра. Ось такі ще білі кеди, і вони в дуже хорошому стані, просто треба їх почистити. Взуття доволі багато, але якогось такого несезонного взуття. Гляньте, які були акцентні туфельки в такому ядреному рожевому кольорі, вони абсолютно новесенькі. До речі, актуально виглядає такий невеличкий каблучок і кудись на якусь вечірку чи Новий рік, чому б і ні. Ось така от знахідка. Щоправда, це тканина не натуральна замша, але справді вони нові і без жодного дефекту. І давайте вам ще покажу сумки. Була ось така невеличка вечірня сумочка стьобана на такому золотому ланцюжку, без дефектів. Давайте подивимося разом її ціну. Заважила не так вже й багато, на 101 гривню.
Теж в контексті новорічних різдвяних свят доволі актуальна річ, адже вона така от більш святкова, вечірня сумка. Дивимося з вами далі. Тут у нас така от величезна сумка в бежевому кольорі, ну, але якась дуже старомодна, хоча стан у неї непоганий. Це була фірма New Look. Ось такий ще величезний рюкзак, він з замінника екошкіри. Ось така ще фіолетова сумка, але у неї відірвана ручка, ну і вона теж з екошкіри. Дивимося з вами далі. Це у нас, я так розумію, сумка-холодильник. Ось так це все всередині виглядає. Прям дуже велика сумка-холодильник, дуже містка. Ось ця сумка-шопер могла бути дуже класною, дуже в неї такий ніжний пудровий відтінок рожевого, але, на жаль, у неї затерті кутики. І знайшла невеличку, але шкіряну сумку. Одразу шкіра відчувається на дотик, вона має кілька відділень, застібається на замки. Вона в такому, бачите, білому молочному кольорі, прикрашена такими от металевими закльопками, але у неї немає ручки. Це у нас ось тут можна прочитати, що це натуральна шкіра і фірма River Island. Давайте її теж поважимо, цікаво, скільки ж вона буде коштувати. Це, можливо, навіть і не сумка, а клатч. І ціна вийшла дуже навіть доступна – 94 гривні. Сумка, як ви бачите, без дефектів, в новому такому стані. Дивимося з вами далі. Ось така ще була невелика сумочка, вона, правда, з еко-шкіри, але стан дуже гарний, це також River Island. І тут замість звичної ручки є ось такий от ланцюжок, дуже делікатний, в такому от срібному відтінку. Загалом виглядає сумка, як на мене, достойно. Ось ця сумка доволі цікава за формою, в неї цікаві такі круглі ручки і комбіновані такі от кольорові квадрати, ромби. Вона була з еко-шкіри. І бачу щось дуже цікаве, це точно натуральна шкіра, ще й подивіться, яка якісна, зерниста, тобто сумка буде дуже класно носитися. Тут у нас вказаний бренд. Сумка велика, має дуже багато відділень з такою от золотою фурнітурою, має довгу ручку, можна носити її через плече, на плечі. Одразу стала мені цікава її ціна. Заважила сумка на 208 гривень і ось так вона виглядає, якщо її приміряти, такого вона середнього розміру. Ось такий ще непоганий клатч в новому стані, він зроблений під зернисту шкіру, але це замінник, застібається ось тут на таку закльопку магнітик. Я так розумію, тут ще би мала бути ручка, адже кріплення є, а ручки самої немає. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. У мене часто виходять відео, тому на моєму каналі завжди є що подивитися. На цьому прощаюся і до нових зустрічей!